Причіп для перевезення гідроциклів. Код товару на нашому сайті 42PL1103G. На нього поміщаються майже всі гідроцикли. Є у нас моделька ще для маленьких гідроциклів, типу спарків, ну і це для двомісних, трьохмісних підходить. Характеристики даного причепа. Його довжина 4,3 метри, повна вага даного причепа 750 кг. І документально, і в реальності цей причеп на чотирьохлистовій ресорі. Важить сам причеп там близько 180 кг і його реальна вантажопідємність 600 кг. Це дозволяє перевозити, ну, майже всі гідроцикли. Ходова частина на цьому причепі може зміщатися вздовж причепа для регулювання центра ваги. Тобто вона зараз виставлена в якомусь середньому положенні, яке має підійти. В комплектацію що входить? Зчіпний пристрій на 750 кг, опорне колесико на 150 кг, вілка в стандарті іде семиконтактна, але є і перехідники, або можемо 13-контактний встановити. Лебідка на 500 кг з тряпчаною шлією. Носовий приймач може зміщатися вздовж причепа і також по висоті він регулюється. Стяжний ремінь йде з кожним причепом в комплекті. Далі є у нас трапік, центральна дорожка для більш зручного завантаження, розвантаження гідроцикла. Є кільові ролики, вони запобігають тому, щоб корпус гідроцикла при погрузці не стукнувся об металеві частини причепа. Ложементи мають регулювання по ширині причепа, по висоті причепа і під форму корпуса гідроцикла також вони повертаються. Рама на даному причепі оцинкована, це гаряче цинкування, всередині також все процинковано. Є технологічні отвори, є отвори знизу рами, для того, щоб витікала і вода, і провітрювалася, ну і для того, щоб зацинкувати всередині труби все. Цинк дуже класна штука. Гарантія від сквозної корозії на цинкові деталі не менше 10 років. Ну, але скажу так, цинк боїться лише солі, можна сказати, буде вічне покриття. Колеса на даному причепі стоять на 13, 175 на 70 R13, кнотовська ступиця, підшипник закритого типу, Плюс ми доопрацьовуємо цю ступицю і всередині ось тут встановлюємо ще й сальник, щоб до підшипника вода ніяк не потрапила. Ліхтарі на цьому причепі в базовій комплектації стоять звичайні, це польського виробництва Фрістон. Kyyashko, виготовлення причепів Чернігів, звертайтеся, і наші менеджери допоможуть підібрати причеп, який потрібен саме для вас.